Вітаю! В ефірі новини столичної освіти. Київська міська рада дозволила приватним школам та дитсадкам орендувати комунальні приміщення за одну гривню на рік. Як повідомили УНІАН у прес-службі Київської міської державної адміністрації, за ухвалення відповідного рішення на сесії міськради проголосувало шістдесят вісім депутатів. Як пояснила заступник голови ка ем де а, депутат Київради Ганна Старостенко, це дозволить вирішити проблему дефіциту місць у дитячих садках, відновити рівність прав на освіту всіх маленьких киян, а також значно підвищити якість столичної освіти завдяки конкуренції між закладами. Розширяться можливості вибору моделі та форми навчання. За словами Старостенко, зрівняння орендних ставок як для приватних закладів, так і для державних фактично виконує положення Конституції щодо розвитку освіти та забезпечення прав громадян на освіту та рівні умови розвитку всіх форм власності. Детальніше читайте на УНІАН. Відповідно до закону України про благоустрій населених пунктів, указу Президента України про День довкілля, розпорядження Кабінету міністрів України про проведення щорічної акції «За чисте довкілля» з метою пропаганди екологічних знань, підвищення рівня екологічної культури серед широких верств населення, а також санітарного очищення міста Києва після зимового періоду, відновлення благоустрою та озеленення території Дарницького району міста Києва вийшло розпорядження, підписане головою Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації Геннадієм Львовичем Сінцовим про проведення весняного двомісячника з благоустрою, озеленення та поліпшення санітарного стану Дарницького району міста Києва у дві тисячі п'ятнадцятому році. Весняний двомісячник з благоустрою відбудеться в період з шістнадцятого березня по двадцять п'яте квітня. Керівники всіх навчальних закладів району створили плани заходів з питань озеленення та поліпшення санітарного стану Дарницького району. В даних планах передбачено санітарну очистку території закладів після зимового періоду, відновлення благоустрою зелених насаджень, посадку дерев та кущів на подвір'ї закладів та в прилеглій території, ремонтні роботи спортивних споруд, укріплення, фарбування дитячих майданчиків на території закладів освіти та за її межами. Запрошуємо вас, шановні батьки, мешканці Дарницького району, долучитися до організації даних заходів. Зробимо разом Дарницю чистою та доглянутою. І пам'ятайте, чисто не там, де прибирають, чисто там, де не смітять. І ще одна приємна новина. Колеги, не пропустіть! З чотирнадцятого березня по чотирнадцяте квітня у торгівельному центрі «Домосфера», місто Київ, столичне шосе сто один, проходить виставка «Було де не було», присвячена традиційній українській казці. Вхід вільний. На честь відкриття проєкту організатори влаштовують безкоштовні майстер-класи, лялькові вистави за участі зірок та пропонують дітлахам розфарбувати найбільшу казкову розмальовку в Україні. «Було де не було» – це соціально-освітній проєкт, який ставить за мету повернути наймолодшій аудиторії інтерес до традиційної української казки. Детальну програму проєкту можна знайти на сайті домосфера крапка ю а. Приємних та хороших новин вам! Дякую за увагу!